Я пам'ятаю свій перший день. Вони дивились на мене з недовірою, але я вже тоді знав: попереду в нас спільна дорога. Мене звати Нікіта Береза, я учитель німецької мови нової української школи. Освіта має йти в ногу з часом, тому я впроваджую цифрові інструменти, штучний інтелект, онлайн-проєкти з партнерами з Німеччини. Це формує глобальну компетентність учнів і відкриває їм двері до європейського освітнього простору. Моя педагогічна ідея – створювати іншомовне середовище, у якому дитина не боїться помилятись, а прагне відкривати світ через мову. Я впроваджую принцип Lernen mit Freude – навчання із задоволенням. Використовую ігрові технології, інтерактивні платформи, щоб мова стала не предметом, а засобом пізнання світу. Я хотів, щоб вони вчилися із задоволенням, щоб кожен відчув свою силу, здібність, важливість. Хоча німецька давалась не всім легко, але вони старалися, і я бачив, у цих очах з'явилась віра. Мені пощастило, у цих очах я бачу довіру. Коли ми разом співаємо чи обговорюємо історії німецькою, я розумію: мова не просто предмет, це міст між людьми. З кожним уроком вони змінюють мене, а я їх. Ми вчимося разом, і це найбільша нагорода для вчителя. З кожним днем вони ставали впевненішими, відкритішими. Вони навчили мене головного: якщо дитина відчуває, що вчитель її чує і підтримує, вона розкривається. Учитель – це не просто професія, це покликання формувати майбутнє.